Події вісімнадцятого лютого в Києві спровокували радикальні дії з боку бориспільців. Вже зранку наступного дня люди почали збиратися на центральній площі міста. Спочатку мітингувальники барабанили об металеві предмети і висловлювали незадоволення ситуацією в країні.
Вони до сих пір не зрозуміли, що почалося і за чого все це заварилося. Якби вони після того, як побили студентів, да тих бандюків, які били в погонях, їх інакше не можна назвати, арештували, провели розслідування, посадили, наказали, показали, що так робити не можна, що це правова країна, нічого б цього не було. А так вони визвали хвилю протестів. Те, що люди давно терпіли, зараз вилилося просто через краї. І ми відстоїмо. Ми просто хочемо, щоб було влада для народу, а не народ для влади. Хватить нас грабувати, хватить нас принижувати, хватить нас ігнорувати.
Я повторюю, це не акція. Ці люди вийшли, повстали. Повстали проти того, коли нас вбивають, стріляють. Я приїхав тільки що з Майдану. Я там був цілу добу. І я бачив, що там відбувалось, коли в упор в нас стріляли беркутівці, коли ВВшники в нас кидали гранати, кидали каміння, кидали всіма можливими речами, бутилками з зажигательною смесью. Скажіть, будь ласка, що українець повинен робити? Українець сьогодні повинен повстати проти тої влади, яка не є владою. Ну хіба сьогодні може цей бандюк хряк Янукович ще ставити ультиматуми? А я скажу, чим швидше вони розгонять Майдан, тим швидше повстання захопить всю Україну. Вони що, цього не розуміють? Що там просто стоять люди. Ті люди, які отримали поранення, друзів, побратимів, яких ми їх, ми вчора вивозили, четверо чоловік з Борисполя, яких взірвали, ми не простимо їм ніколи в своєму житті. І я там стояв до останньої хвилини, до, до шести ранку, саме з однією метою, щоб не дати можливості цій банді зрозуміти, ми звідти не підемо.
Близько першої години дня через Бориспіль намагалися проїхати автобуси. Як запевняли активісти, це були тітушки. Та мітингувальники завадили їм. Далі дивіться без коментарів.
Отож п'ять автобусів мітингувальники розвернули. Далі рушили до перехрестя вулиць Київський шлях, Дзержинського та Котовського, де продовжували полювати на так званих тітушок. В одному автобусі знайшли форму податкової міліції. Через це пробили колеса та побили вікна транспорту. Надвечір мітингувальники взялися заготовувати коктейлі Молотова, забивати гвіздки в дошки, запасатися камінням, харчами та медикаментами. На підмогу приїхали представники правого сектору та підігнали важку техніку. Слідкуйте за розвитком подій в ефірі, на сайті телеканалу та в соціальних мережах. Валентина Ластовка, Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».